Виконуємо номер тисяча вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Побудуйте графік функції. Завдання перше: y дорівнює мінус модуль х. Друге, y дорівнює модуль х відняти х. Третє, y дорівнює два ікс додати модуль х. Четверте, модуль трьох ікс відняти х відняти один. Приступаємо до виконання. Складемо таблицю для трьох значень аргументу. Оскільки, пригадаємо значення модуля, що модуль у нас додатнього невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу, а модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Тому візьмемо аргумент нуль, додатнє число і від'ємне число. І знаходимо відповідне значення функції. Якщо х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати також нуль. Якщо х дорівнює два, це вже будемо підставляти, то y дорівнює модуль два дорівнює два, да в нас знак мінус перед модулем мінус два. І тепер від'ємне число. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює модуль мінус два дорівнює протилежному до нього числу два. Да, у нас ще мінус перед знаком модуля, тому також мінус два. Позначимо точки з координатами нуль, нуль, два, мінус два і мінус два, два на координатній площині нуль, нуль, два, мінус два і мінус два, мінус два. І побудуємо наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює мінус модуль х. Переходимо до другого завдання. У другому у нас модуль х відняти х. Також візьмемо три значення аргументу нуль, додатнє і від'ємне. І знайдемо відповідні значення функції. Якщо х дорівнює нулю, то y дорівнює модуль нуля відняти нуль. Ну, модуль нуля дорівнює нулю, де відняти нуль буде нуль. Тепер додатнє число. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює модуль два дорівнює два, відняти два маємо нуль.
І мінус два. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює модуль мінус два відняти мінус два. Модуль мінус два дорівнює два протилежному числу, а мінус мінус два буде додати два і маємо чотири. Позначимо наші точки з координатами нуль, нуль, два, нуль і мінус два, чотири на координатній площині. нуль, нуль, два, нуль і мінус два, чотири, один, два, три, чотири. І побудуємо тепер наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює модуль х відняти х. Переходимо до третього завдання. У нас два х додати модуль х. Візьмемо три значення аргументу нуль, додатнє і від'ємне. Знаходимо відповідні значення функції. Ну, нуль підставимо усно, два множимо на нуль – це буде нуль, модуль нуля – нуль, нуль додати нуль буде нуль. Ну, а тепер підставляємо два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює два множимо на два, додаємо модуль два. два множимо на два – це буде чотири. Модуль додатнього числа два дорівнює самому цьому числу. Маємо шість. І тепер від'ємне. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює два множимо на мінус два і додаємо модуль мінус два. два множимо на мінус два – це буде мінус чотири. Модуль мінус два – це два. Мінус чотири додати два буде мінус два. І записуємо табличку шість і мінус два. Позначимо точки наші з координатами нуль, нуль, два, шість, мінус два, мінус два на координатній площині нуль, нуль, два, шість, один, два, три, чотири, п'ять, шість, два, шість і мінус два, мінус два. І побудуємо тепер наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює два х додати модуль х. І четверте завдання у нас модуль три х відняти х відняти один. Беремо також нуль, два і мінус два. нуль. Якщо х дорівнює нулю, знаходимо відповідне значення функції, то y дорівнює модуль три помножити на нуль, відняти нуль і відняти один. Рахуємо три на нуль – це модуль нуля нуль. нуль відняти нуль нуль і відняти один буде мінус один.
Тепер два. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює три множимо на два, віднімаємо два, віднімаємо один. три помножити на два – це шість, модуль числа шість буде шість, мінус два і мінус один, отримаємо три. І тепер від'ємне число. Якщо х дорівнює мінус два, то y дорівнює модуль три множимо на мінус два, віднімаємо мінус два і віднімаємо один. три множимо на мінус два – це буде мінус шість. Модуль від'ємного числа мінус шість дорівнює протилежному до нього числу шість. Мінус мінус два – це буде плюс два і мінус один. Маємо шість, вісім, відняти один – сім. Позначаємо точки на координатній площині з координатами нуль, мінус один, два, три і мінус два і сім. нуль, мінус один, далі два, три і мінус два і сім, один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Будуємо наш графік. Ми побудували графік функції y дорівнює модуль три ікс відняти х відняти один. Номер тисяча вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер сорок чотири крапка сорок шість із підручника Математика сім виконано.